Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця, я Надія. І сьогодні я вас хочу запросити на черговий рецепт кизилового зефіру. Два вже в мене є на каналі, вони будуть прикріплені в описі. І хочу принагідно також подякувати спонсорам мого каналу та людям, які підтримують мене на Монобанкі. Дякую вам за вашу небайдужість і активну підтримку. Ну і переходимо безпосередньо до приготування. В каструльку відразу, можна це зробити в мисочці, в стаканчику, будь-де. Всипаємо вісім грам агару, додаємо сюди тридцять мілілітрів водички. Агар гарної якості, це його показник, якщо він швидко абсорбується з водою. Це свідчить про вищий гатунок даного агару. Силу блюму, яку я завжди використовую в своїх всіх сюжетах, це тисяча двісті. Сюди додаємо цукор двісті двадцять п'ять грам із загальної частки, але залишайте там десять-п'ятнадцять грам для білка. Ретельно перемішуємо цукор з агаром та водичкою, для того, щоб не було там окремих грудочок, але я повторюся, якщо якість агару гарна, висока, вона і не буде збиватися в грудочки. Вливаю сюди перетерте пюре кизилу, але воно у мене заморожене, готувала я його влітку. Друзі, якби ми готували зефір сьогодні за класичною технологією, нам таке пюре би точно прийшлося підсушувати трішечки від зайвої вологи. Але для заварного зефіру це є норм. В діжу вливаю два курячих білка і додаю частку того цукру, який ми залишили від загальної маси, це десять-п'ятнадцять грам. Діжу ставлю до міксера, трішечки е, підзбиваю я е, білок, для того, щоб легше потім він і швидше, до речі, збивався. Е, поки що помішую сиропну масу. Після закипання проварюю чотири хвилини, аж тоді буду вмикати діжу і взбивати білок. Ну, а поки що варимо сиропну масу. Друзі, на час уварювання сиропної маси, на його текстуру, бо вона завжди різна, дуже впливає ягода або ж фрукт, який ми використовуємо в основі пюре. Проте все рівно є спільні орієнтири. Це температура уварювання сиропу, це сто десять — сто дванадцять градусів, сто п'ятнадцять і уварюю я теж. Друзі, якщо ви не доварите трішечки сироп по температурі, його текстура буде м'якша і така більш повітряніша. Якщо переварите, вона буде більш така пружніша і щільніша. От і все. Далі, це час уварювання, до прикладу, проходить чотири хвилини після закипання в мене на цій електроплиті, тоді я вмикаю діжу міксера, збиваю вона ще півтори-дві хвилини білок, Під час, а я ще проварюю сироп. Потім я дивлюся, коли білкова маса стала така м'яка, пластична, еластична, бо нам не потрібна стійка піна, і вона у нас і не утвориться, тому що в нас недостатня тут кількість цукру, щоб вона у нас була така, знаєте, стабільна, на меренгу схожа. Тоді, коли моя маса просівша, закипала і були довкола неї такі тяжкі бульбашки, як попередньо ви бачили, і я бачу, що вона така киселоподібна, і по часу у мене пройшло шість хвилин плюс, то, відповідно, я вже можу вливати в свою білкову масу сироп. Якби ми робили сироп за класичною технологією, нам би, звісно, було легше орієнтуватися по ниточці, яка би вже утворилася в періоді цьому. Але, на жаль, як я вже сказала, в кожна ягода, от у нас тут багато пектину, і тому вона дуже нагадує масу, коли додаєш в зефір трішки глюкозного сиропу, то вона така теж незрозуміла по текстурі тоді стає, і там дуже важко визначити так на око, чи вона готова, чи не готова. Але я ж кажу, є спільні орієнтири, це час не менше шести хвилин уварювання сиропної маси. Друзі, так як я вже сказала, в нас тут є пектин, і сам кизил, він такий має, ну, своєрідну таку текстуру, тому дивіться, щоб зефір просто гарно зафіксувався на вінчику, але не чекайте, доки він розлетиться по е, діжі, тому що цього не станеться, адже тут просто така текстура самого зефіру. Вона дуже кремоподібна і ніжна. Переносимо, друзі, в мішечок зефірну масу дуже швидко, все рівно, не дивлячись на те, що вона так гарно себе поводить. Але це помилка багатьох людей, багатьох господинь, коли ми трішечки мешкаємося в переносенні зефіру в пакетик, він може вже стабілізуватися у діжі. Дивіться, друзі, яка ж текстура, яка рельєфна, яка структурна, яка ніжна, яка однорідна. І при цьому кремоподібна сама середина зефіру. Вона пружня, вона пружня, але не недостатньо пружня, така, як, знаєте, би була б вона, до прикладу, у мандариновому зефірі, у яблучному зефірі, вишневому, полуничному. Але вона пружня по формі, но, але при цьому вона дуже кремоподібна і така прям ніжна всередині. Під час відсаджування користуйтеся будь-якою насадкою, будь-якою формою, але просто враховуйте, що чим більший діаметр відсаджування, тим довший час висихання. Але в середньому це шість, вісім, дванадцять годин. Де потрібно сушити зефір? Це повинна бути якась кімната, в якій немає додаткового випаровування, вологи, до прикладу, десь закипає чайник, а у вас сушиться зефір. Ні, друзі, так не годиться. Процес стабілізації, він насправді дуже такий прямо вибагливий. І це повинно бути якесь місце гарно вентильоване, і де немає прямих попадання сонячних променів, і немає додаткової зайвої вологи ззовні. Ось, після того, як зефірчик полежав дванадцять годин, в мене він вилежався, дивіться, яка в нього з'явилася глянцева рубашечка.
Він такий весь прямо от, ну, лялечка-лялечок. Можете ще посипати додатково цукровою пудрою, як я зроби, як я зробила для сюжету, щоб мені комфортніше було і він не лип до моїх рук. Але в побуті я цього не роблю, тому що зефір достатньо солодкий. У мене ж уже на каналі є два попередніх рецепти. Перший менш солодкий, не дивлячись на те, що в ньому там більша частка цукру, але там все вирівнюється е, в пропорціях. Тому він не такий солодкий насправді. Другий варіант, він містить трішки е, яблучного пюре, тому він більш такий рихліший, а цей варіант більш такий кремоподібний всередині. Друзі, якщо вас цікавить, до прикладу, технологія класичного заварю, ну, приготування зефіру, він, звісно, містить свої ризики, але чому б ні? То залиште мені в коментарях якісь знаки, прояви, що вам цікаво, і я постараюся включити це до списку своїх втілень. А нині дивіться на текстуру, яка у нас із вами в процесі приготування видалася. Тож уже за це поставте, будь ласка, вподобайку. Можливо, прокоментуйте і поділіться з друзями. І поставте собі вподобайку за майбутнє втілення рецепту, яке однозначно вдасться. Я це точно запевняю, слідуючи технології і рецепту, у вас все буде так, як і у мене у сюжеті. Тож вдалого приготування, готуйте з натхненням, пригощайте з любов'ю, смакуйте в насолоду. До наступного сюжету, друзі, бережіть себе, почуємось.